З допомогою яскравих барв, спілкування та творчості повернути смак до життя після війни. В Івано-Франківську відкрилась виставка картин бійців «Воїни малюють мир». Всі ці роботи створені учасниками АТО в рамках реабілітаційної програми від творчої криївки. На карпатських вершинах та морському узбережжі військові, котрі ще недавно тримали у руках зброю, з допомогою пензля поверталися до мирного життя.
Спочатку вони такі замкнені, ні з ким не розмовляють, дехто там агресію трохи вказує, там нічого не хочу, нічого не буду. А в кінці такі: ой, що допомогти, а от туди ми підемо, а от що, а от де. Ну, дуже, дуже гарно видно результат. І навіть по картинах можна побачити ось. Спочатку малювали картини на такі сірі тона, там темне, щось таке гостре, потім таке хоп, уже в кінці там уже яскраві такі пастельні гарні кольори, дуже такі мирні малюнки.
Багато бійців кажуть, востаннє бралися малювати ще у школі. Тим не менш, створити яскраві полотна зрештою вдавалося всім.
Зраненько пішли, а то ж подих, свіже повітря, натхнення таке, що пішло. Ти береш, ставиш і восхід сонця. Я вам кажу, це таке от сів, взяв собі фарби, пензлики, і ти береш і малюєш.
Мне очень хотелось нарисовать церковь, и мне как-то эта мысль в голове долго вынашивалась. И я все-таки сделал эту церковь на реабилитации Криївки. Это был Геническ на Азовском море в прошлом году. Вот. И я сделал церковь в долине. Она так и есть.
Така реабілітація дає свої позитивні результати, відзначають ті, хто вже побували на заїздах творчої криївки. От тільки самі бійці не завжди хочуть визнавати, що це їм потрібно. Переконати їх у цьому може обмежене коло людей.
Перш за все, це друзі. Друзі, ну, переконують, що треба їхати. Командир, от, волонтери, ті люди, якому чоловік довіряє, якому боєць довіряє.
Окрім малювання, на заїздах творчої криївки з бійцями працюють психологи та масажисти. А ще вони ходять на екскурсії та спілкуються з місцевим населенням. І в комплексі це все допомагає їм розслабитись та повернутися до звичного ритму мирного життя. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.